Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд першого з чотирьох протистоянь в рамках сьогоднішнього ігрового на брудний ігровий час. Команди, які посядуть першу і п'яту сходинки, тобто поруч набирає Бочуляк чудову швидкість, віддає поміж ніг, можна забивати Домород, повз ворота летить Шкіряний. Згадуємо останні декілька сезонів. Удар! Голу не буде! Чудово зіграв Павлів. У кожних матчах намагається бути максимально корисним, брати у них участь. Тихвинський! Прекрасний сейв. Данило Бобров. Ліворуч Сергій Вдовайрейзе стрілятиме. Данило! Знову Мигаль в порядку. Чудово. Позаду Бобров. Обороняється Савін. Комбінація стіночка. Удар. Знову Мигаль на висоті. Копи. Данилєва. Переведення на протилежний фланг. Тихвинський стріляє, а Вдовайрейзе не забиває. Провалилися дачу 27 номеру команди Коп. Гупало стріляє з лівої у дальній кут. Знову непроста ситуація. Чужих воріт, як це зараз робить Слюсаренко. Чудово переграв суперника, відпустив від себе Шкіряного. Мигаль грає в межах правил. Чітко м'яч. Як на мене, дуже бракує. Роман би міг зачепитися за м'яч. Удар від Арсена Олександра. Стійка! Таргонський. Прекрасний пас. Потрібно забивати поміж ніг Павлюсу Яцишин. Знову розвернувся, дуже легко переграв Таргонського. Лісний хотів передачу низом. Грати якісну комбінацію. Давай Рейзе! Бобров по центру! На жаль, не зумів як слід. Розкрили би свої крила. Прекрасна передача. Таргонський! Удар Данилєва 1-0! Як же ж прекрасно розіграли цю комбінацію підопічні Павла Костюка. Провал у захисті. Дуже прикро помиляється. Атака 3-2. Яцишин на правому фланзі просить передачу у Сергія Вдовайрейзе. Той самотужки стріляє, м'яч у воротах 1-1. Браво! Забрав на себе суперника Яцишин. Зробив досить непогану справу. Яцишина. Ну той не у тому віці, аби подібного роду передачу наздоганяти. Пас! Удар! Гол! 2-1! Ось це розпочалося з прикрої передачі Романа Павлюса. Максим Савін вдруге у зустрічі виводить Копу у лідери. У епізоді Мигаль у воротах. Данило Бобров може стріляти з лівої по центру. Тихвинський! Стійка! На жаль, продовження знайшов Яцишина. Перед тим лише один суперник. Протаранив опонента! Намагався пробити поміж ніг. Чекає на сутичку з суперником. Вихід 2 в 1. Бобров на добиванні не знайшлося Лісного. На Романа Павлюса. Високий пресинг Максима Гупала! 3-1! Фіксує Юрій Пилипів взяття воріт. У підкаті стелився Яцишин, але не зуміг допомогти своїм хлопцям.
Марат допоміг Мигалю. Ліворуч Максим Савін. Перед ним Данило Бобров. Якісно грає у ворота. Ті матчі, які були до цього, ну, можна було ставити ледь не за взірець. Удар від Савіна. Тайм-аут для команди. М'яч на землю. Данило Бобров. Тягне м'яч лівим флангом. Фол. Часом чи не на жовту. Є деякі перспективи. Побачимо зараз, Лісний пробиває у сітку з... Біжить вперед Данило Бобров, пройшов суперника, віддав якісну передачу Павлюс! Романе! Зараз прекрасна передача, закидання. Потрібно забивати. Доморот! Не влучив у ствір. Передачу направо. Удар! Павлюс! Два поспіль однакових моменти. Дуже невдалі. 2 хвилини. Гравці команди КОП. Вдовий Рейзе стріляє під поперечку. Чудово грає Мигаль. Кутовий губили. Чудова передача. Лісний, віддай же ж ти пас. Бобров не забиває. Ось це перша хороша атака з п'ятим польовим. Остання хвилина — це чистий ігровий відрізок. Про це не слід забувати. Бобров. Дуже прикрий пас. Чудово грає Гупало. Пусті ворота. М'яч у сітці. 4-1. Ну і все. Той у центральну частину Бобров. Прекрасний пас. Слюсаренко по центру, на добиванні не знайшлось нікого. Звучить фінальний свисток з рахунком 4-1. Копа переграє GlobalLogic. Дякуємо, що залишаєтесь разом із нами.